Привіт усім! У цьому відео я покажу промокоди в грі Online.
U A online.
Це гра про Україну на телефон.
Приємного вам перегляду.
Зараз вам покажу промокодик. На сьогодні перший промокод у нас буде хештег Дім. Не забуваємо, що, що всі промокоди потрібно вводити з хештегом. За цей промокод ми отримуємо два X P і п'ятнадцять тисяч е, гривень через одну годину. Сьогодні це буде хештег Стіков. Через одну годину також ми получимо десять X P досвіду та п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Так, це багато. На промокодах можна заробити дофіга бабла. Я вам так скажу. І ще один промокодик у нас, де він там, хештег Ніне.
І за цей промокод ми отримуємо дванадцять X P, п'ятдесят тисяч гривень через одну годину.
Лайк. Ми получили. Це два X P та п'ятнадцять тисяч гривень. Окей. Хештег
три X P та п'ятнадцять тисяч гривень. Ми сразу же отримали.
Да, ось промокодиків в нашій грі є так достатньо. Серед промокодик це хештег Міранда.
Ми отримали дванадцять X P, п'ятдесят тисяч гривень це одну годину.
Ух, да, ось у мене тут промокодиків ще є. Це в мене тут є такий промокодик. Е... О, це. Ще такий в мене промокодик тут.
І через дві години ми получимо шість X P досвіду та п'ятнадцять тисяч гривень.
Також в нас є промокодик е, хештег Венки. Ми за нього получимо через одну годину п'ятнадцять тисяч гривень. Без X P просто. Дякую за перегляд цього відео ролику. Поставте вподобайку та підпишіться на канал.